П'ять важливих правил щасливих та зрілих стосунків особисто з нашої історії шаленого кохання. Перше, ми не змагаємося, ми створюємо. Шлюб – це не хто правий, а як нам разом добре. І в нас є золоте правило питати, а як я можу зробити твій день краще. Друге, ми говоримо. Ми проговорюємо відразу про те, що хочеться, що нам важливо, що не подобається. Ми упрощуємо життя один одного і при цьому чуємо, що кожному з нас зараз важливо і що зробить нас щасливими. Тут у нас працює правило ніколи не засинати, якщо ми десь повздорили. Ми завжди обіймашкаємося і тут же визнаємо, що кохати щасливими хочеться більше, ніж бути правими. Третє, ми поважаємо простір один одного, цілі та прагнення один одного і при цьому поважаємо вибір один одного з тотальною підтримкою. Четверте, ми не критикуємо, не коучимо один одного, ми тотально приймаємо один одного, якими ми є. Якщо щось не так, повертаємося до пункту два. І п'яте, останнє і таке важливе, ми маємо спільні мрії і цілі на життя, і власний простір, і щось велике спільне має бути. Тоді дві особистості можуть формувати зрілі стосунки. Наш п'ятий рік щасливого життя навчив нас головному. Щасливий шлюб не стається сам по собі. Його створюють два зрілі серця, які не бояться бути справжніми. І, мабуть, саме в цьому є кохання – вибирати, разом рости. І пам'ятайте, шлюб – це духовний шлях двох душ. То чому не створювати божественні стосунки?